Добрий ранок, друзі. Сьогодні неділя, тому це означає, що буде long run. А, планую десять кілометрів пробігти легко. А, після останнього кросу легкого. Це я випуск робив чотири кілометри, потім я на наступний день пробіг ще п'ять кілометрів і робив прыжкову роботу, то в мене зараз нормальна така кріпатурка саме задньої поверхні бедра. Побачимо, як буде біжатись. Буду тримати вас в курсі. Побігли. Так, друзі, трохи дригається камера. Давайте зупинюсь, щоб вона не дригалась, і скажу. Перші п'ять кілометрів мого longrun у пройшли майже всі у підйом. Я вибіжав на трасу, біжу по трасі. А середній темп чотири сорок п'ять. Ну що, побіг я далі завершувати свій long run. До зустрічі. Друзі, привіт ще раз. Прибіг long run, вийшла в мене десятка, ну я і планував десятку. Темп чотири сорок дев'ять вийшов середній. п'ять кілометрів, як я і казав, всередині дистанції, це були постійні підйоми, назад вже були спуски і був потім в кінці ще невеличкий підйом. Ось, загалом відчуття по бігу чудові, класні, враховуючи, що і кріпатурка була задньої поверхні бедра на обидві ноги після прыжкової роботи, яку я, в принципі, ніколи до цього не робив, а тут я вирішив зробити і, ну, бачите, результат є, кайфанув. А, в гарному сенсі кайфанув. Так ось, середній, середній каденс в мене вийшов сто вісімдесят кроків, ідеально, як я і хотів. По пульсу середній сто сорок один, анаеробна нагрузка повністю була. Були, ну, якщо по відрізкам брати, то дев'яносто відсотків це в мене анаеробна нагрузочка була тридцять вісім плюс п'ять, там сорок три хвилини, сорок три хвилини анаеробна. Це як коли пульс до ста сорока дев'яти ударів за хвилину. І десять відсотків в мене вже порогове значення було, це коли вже пульс стартує від ста п'ятдесяти одного до ста шістдесяти семи ударів за хвилину. Тому, в принципі, ось така в мене середня а, вийшла витривалість, ну, яка надасть в будь-якому випадку м, свою дію на загальну витривалість в підготовці. А, якщо підсумовувати весь тиждень, а, вийшло в мене сорок вісім кілометрів загального об'єму. Це в мене був головний а, завантажувальний тиждень перед змаганнями, які будуть через тиждень. Нагадаю, ем ха пе Run for Victory, місто Київ, Труханів острів.
По роботі це в понеділок у мене були інтервали дванадцять по чотириста, потім відновлювальний біг вісім кілометрів. На наступний день в мене була темпова робота три кілометри через відпочинок, два кілометри через відпочинок і кілометр. Відпочинок загалом у мене був дві хвилини. А в минулих відео я показував ці роботи, розказував точніше. Після в мене був легкий також відновлювальний біг чотири кілометри, потім п'ять кілометрів на наступний день і ось сьогодні long run. Ось такий в мене вийшов тренувальний тиждень. Дякую, що підписуєтесь. Я побачив, що є два нових підписника. Нас вже троє, включаючи мене четверо. Це супер, супер. Так, в принципі, все вам розповів по сьогоднішньому бігу. Зробив анонс на наступний тиждень. Тому бажаю вам класного, супер, супер е, взагалі дня і тижня. Дякую вам. Дякую, що разом зі мною. Е, якщо щось цікавить, то пишіть в коментарях, залюбки буду відповідати. До побачення!